Вітаю, друже! Запрошую тебе у гості до країни математики. Сьогодні ми повторимо те, що ти вивчив на минулих заняттях. Давай порахуємо разом до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Гра «Шукачі скарбів». Уяви, що ти шукаєш скарб. Це твоя карта, яка складається із клітинок. За допомогою м'ячика будемо мандрувати картою у пошуках скарбів. Ну що, уперед? Зроби один крок вправо, один крок вниз, два кроки вправо, один крок вниз, два кроки вправо, два кроки вгору, три кроки вправо. Ти молодець, усе виконав правильно і знайшов скриню із скарбами. А у цій скрині є ще цікаві завдання для тебе. І перше завдання – спробуй скласти і розв'язати задачку. Братик і сестричка Наталка та Дмитрик вирішили пригостити друзів і придбали солодощі. Наталка придбала 2 яблучка. Дмитрик придбав 2 цукерки. Скільки всього солодощів придбали діти? Так, всього 4. І ми з тобою позначимо це цифрою 4. А давай тепер складемо і запишемо задачку, скільки яблучок придбала Наталка? 2. Скільки цукерок придбав Дмитрик? 2. А скільки всього солодощів вийшло? 4. Давай ще раз прочитаємо вираз. 2 плюс 2 дорівнює 4. Молодець! Наступне завдання із скрині – гра кеглі. Порахуй, скільки кеглів зображено. 1, 2, 3, 4, 5, 6. А м'ячиків 1. Будемо м'ячем збивати кеглі. Кидаємо м'ячик. Скільки кеглів збив м'ячик? 3.
А скільки кеглів залишилось? Так, 3. Давай складемо приклад. Було 6 кеглів, збили 3, 3 залишилось. Прочитаємо ще раз. 6 мінус 3 дорівнює 3. Молодець! Наступна гра – закладка для книги. Усі ми любимо читати та розглядати цікаві книги. Для того, щоб не забути, де ми зупинились, ми використовуємо закладку. Нам з тобою треба дізнатись, якої довжини ця закладка. Для вимірювання я пропоную взяти лічильну паличку. Кладемо паличку з лівої сторони на початку закладки. Прикладаємо одна до одної рівненько палички до кінця закладки. Скільки паличок ми використали? Давай порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Так, 5 лічильних паличок – це довжина закладки. Молодець! Дякую тобі за увагу. До побачення!